Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні я виконую вашу волю, бо я раба вашої прихоті. І одразу вибачаюся за свій голос. І говоримо ми про інтерв'ю учасниці дванадцятого сезону «Холостяк» Сашу Мудру. І оглядати ми будемо її просто як приклад такої собі особистості, бо, звичайно, Саша Мудра тут нікому в сраку не здалася своїм русським язиком. Але інтерв'ю вийшло настільки зашкварним, що можна це все і перетерти. Отож, як буде побудований даний огляд? Спочатку ми побомбимо, звичайно, за російську мову і за кар'єру телеведучої і її марафончиків, а потім уже перейдемо до ескорту і аб'юзивних стосунків і отого всього. Отож, браття, ми же браття, діди воювали, господи прости.
Говорю, ты не понимаешь, мы братья. Мы в смысле? Ты не понимаешь, ты там из своей Европы, ты там сидишь, ты вообще ничего не знаешь, как наши два народа, вообще как мы вот так вот вместе. Я там сразу привела пример Вторую мировую, там, наших дедов, все вот это. То есть в моем сознании это было невозможно, вообще все, что произошло. У меня мурашки. <clears throat>
Коротше, Саша у нас жертва про наративи, про братські народи. І вона одна з тих, хто святкував двадцять третє лютого як великий день побєдобєсія. І до того ж вона активно розповсюджувала дану інформацію на зарубіжну аудиторію, з якою вона мала справу, дуже часто від'їжджаючи на кордон на доволі таки довгий термін. Тепер же вона клянеться, що вона зрозуміла, що ми все-таки не браття і ми зовсім різні.
Ти зрозуміла нарешті, що е, ми не братські народи?
Конечно, конечно, я поняла, мы не братские народы. Мы всегда были разными, и братский народ так не поступает. И люди, которые говорят, что это, это не война россиян, это война Путина, нет, это не так. Те люди, у которых просто шторы, пожи... эти люди, они живут со шторами на глазах. Они, они не понимают вообще, как устроен мир. Для них их мир — это рашка. Для, это их мир, убогий, грязный, нищий, говняный мир.
Але проблема у тому, що до Саші так і не дійшло, а хто ж такі українці, що ж таке Україна і чому ця війна почалась? І не дійшло до неї те, які ж питання українці повинні собі задавати, які вони питання зараз собі задають. Бо вона переконана у тому, що українці все ще задають собі питання, за що нам все это?
Просто самый главный вопрос, который задает каждый украинец: за что? Просто за что?
І вона не розуміє, що ми вже давно задаємо собі інші питання. Приклади таких питань ви можете написати у мене в коментарях, але я впевнена, що це будуть не питання по типу «За що?». Також Саша Мудра вважає, що українці збігають саме з України, а не від війни.
Я просто хочу стать на сторону всех тех людей, которым пришлось бежать из Украины. Вот просто поверьте на слово, что это ни капельки не легче.
Це така коротка фраза, і можна було її не помітити, але я помітила, і мене вона бісить. І Саша продовжує обирати публічною мовою російську мову, тому що какая разниця, да?
Але проблема в тому, що вона хоче стати українською телеведучою, і саме для цього вона пішла на холостяк, щоб у неї був якийсь шоу, шоу-рілз з телебачення. Щось якось не сходиться, да? Бо по закону на українському телебаченні ведучі повинні розмовляти саме українською мовою. І публічні особи зараз просто не можуть собі дозволити якби просувати в наш інфопростір російську мову. Це такі, знаєте, зрозумілі, очевидні речі. Я себе дуже дивно відчуваю, що я просуваю настільки велику банальщину. Але чомусь людина, яка планує кар'єру телеведучої в Україні, цього не, зру... не розуміє. У мене аж язик заплітається. Питання тут виникає до Олицької, яка не задає їй питання стосовно мови, чому вона обирає таку мову, і як вона планує кар'єру телеведучої в Україні, не розмовляючи українською, вибираючи мову агресора. А-а-а. Також із глобальних планів, яким поділилась з нами Саша Мудра, це створення марафону. Вона вирішила, що вона, її якби призначення в житті – це бути провідником. Вона хоче вести за собою жінок, щоб що не зрозуміло. Але маємо таку ситуацію, що Мудра на російській мові вирішила якби заробляти із вкраїнчиків, які не можуть якби вирішити, хто вони такі. Так і якби з росіянчиків вона також планує збирати гроші, тому що якби розмовляє російською, продукт російською, і звідки росня знає, звідки там вона. Дуже зручно, обожнюю таких, да, на двох стільцях. І давайте поговоримо про те, які ж наративи просуває Саша Мудра, щоб зрозуміти, куди ж вона може нас привести, де ж її призначення і навіщо вона прийшла у цей світ. Одразу, звичайно, можеш помітити, що вона хижачка, як і її новий, якби, бойфренд. Це хижаки, які обирають поруч з собою не партнера, а аксесуар, який просто буде добре вписуватись у їх конкретне уявлення про світ. Саша у виборі чоловіків професіоналка, вона одразу помічає взуття, годинник, чого він хоче, який він тип, як з ним спілкуватися. Коли відсортировка відбулася, вона якби починає свою гру. Вона то віддаляється, то приближується, вона може зникнути, вона може бути ніжною, вона може бути домінанткою, якщо її попросять.
Единственное, что вот при самой первой встрече меня смутило, это его туфли.
Чого?
Потому что они не были дорогими. Я всегда смотрю на туфли, на часы, на то, как мужчина пахнет. Я думаю, он странный, он как-то странно одет в какую-то одежду. Этот бренд, он очень странный. Это для людей, которые ходят в походы. Но для себя я сразу же отметила, что Алекс такой человек, которому больше нравится, чтобы слушали его. И в отношениях с мужчиной я никогда не, ну, не доминирую, только если мужчина попросит.
Мабуть, саме цьому Саша і буде вчити нас у майбутньому марафоні. І Саша переконана, що щоб твій хлопець заплатив за таку квартиру, як у неї, Це велика і тяжка робота, і це не так просто. Але при цьому вона доводить, що вона не утриманка. Не знаю, чому вона так сперечається, що вона не утриманка, бо я думаю, ніхто б з нас не став заперечувати, що це дуже тяжка робота, щоб тобі зняли таку квартиру. Звичайно, Саша наповнена дуже великою кількістю стереотипів, бо містичну якусь жіночу поведінку, де ти повинна переходити через себе, щоб мужик залишався правий. І, звичайно, продовжив виконувати всі твої забаганки і мрії такої маленької милої принцеси, як ти. І до такого і повинні всі йти, щоб стати такою ж богинею свого життя, як Саша Мудра.
Что, ну, наверное, я, ну, наверное, я ничего. Конкретно в этих отношениях я себя проявляла максимально по-женски. Даже если он не прав, я все равно переступала через себя, говорила, все нормально. Женщина — это цветок, это вообще классно, когда в доме есть живые цветы. Ну, <laughs> что ты думаешь? Цветы из супермаркета.
Але давайте на чистоту Меттью якби вбачає в ній ідеальний інкубатор, да, з якоюсь там прекрасною генетикою. Тому він хоче посадити її у височенну вежу десь на сімнадцятому чи двадцять сьомому поверсі, змушувати її займатися спортом, щоб вона не втрачала форму, приходити до неї зранку, щоб вона зустрічала його якби прекрасним якимсь е, статевим контактом, щоб вона ні з ким не спілкувалась, не вела якби свої соцмережі, а приділяла увагу тільки йому, прекрасному і величному, бо навіщо їй працювати, якщо є він, і бути з ним – це і є її робота. Але ви можете помітити, що цікаве, для Мудри інкубатор з хорошою генетикою – це не є якби образою, це є величним компліментом, вона цим дуже пишається і вона не бачить у цьому нічого такого.
Что-то. Он говорит, смотри, ты мне очень нравишься, у тебя классная генетика. Он говорит, ну я же вижу, что ты не склонна к полноте, вот, что ты натуральная, мне это очень нравится. Это значит вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. И он говорит, вот я буду делать все для того, чтобы ты была счастлива.
А контроль і ревнощі вона сприймає як опіку і піклування. Мудра повністю заперечує поняття аб'юзу і контролю. І навіть вона заперечує деяке насилля в їх стосунках. І вона навпаки заохочує всі ці якісь для неї приємні і щасливі моменти. Вона вважає, що вона така богиня просто з високою самооцінкою, що вона все контролює, що він у неї під каблуком. Але на ділі вона ж просто залишається такою ж маленькою дівчинкою, яка просто шукає папочку, який вирішить їй всі проблеми, і яка робить усе на зло своїй мамі. І вона перебуває в якихось своїх мріях і відмовляється якби усвідомлювати ту ціну, яка вона платить за втілення цих мрій, а саме вона розплачується своєю свободою.
Парень очень ревновал по этому поводу, постоянно говорит, вот, ты сидишь в телефоне, ты общаешься с какими-то чуваками, а мне пишут мамочки, все, в его голове, я вижу, как ты на него смотришь. В общем, у него начались очень такие ревностные какие-то закидоны. Как у меня было на протяжении всей вот моей здесь американской жизни, он всегда мне говорил, тебе нужно больше спать, тебе нужно кушать правильно, тебе нужно спорт, тебе нужен массаж. То есть он меня Огородил вот всей своей вот такой вот заботой, опекой, я ему безумно за это благодарна. Он начал контролировать э, график моего дня. Для него вот ты должна проснуться, ты должна пойти позаниматься растяжкой, помедитировать, попить чай, приготовить завтрак, заняться сексом. А, вот это идеальное утро.
Треба розуміти, що зараз, може, вона крутить, вертить і все контролює. Але варто їй надягти обручку влади, все, її життя перетвориться на суцільне пекло. Але зараз Саша тримається за те, що вона точно не така, як всі, з нею не буде так, як зі всіма. І вона взагалі особлива жінка і не така, як всі, в чаті вона, її немає, в якому є всі дівчата, і це її дуже виділяє. І ось взагалі є красиві, розумні, веселі, а вона отут, бо вона ідеальна і таких більше нема. І, звичайно, це тільки дівчата люблять попліткувати, а у чоловіків є своя робота і своє життя, у жінок такого немає.
Да, вот тем, что я веселая, тем, что со мной можно поговорить о чем-то, о чем с другими девчонками нельзя, да, то есть я не буду говорить: о, боже мой, ну, то есть я посмеюсь, знаешь, это девочки из секретного чата, в котором меня нет, я очень рада, что меня в этом чате нет, я вообще считаю, что меня а, это показывает с очень классной стороны. Я считаю так, вот сколько в мире красивых девушек, вот, вот столько. Сколько из а, особенно в Украине, вот их очень много.
Особливо в Україні.
Сколько из этих девушек умных? Вот столько. А теперь сколько из этих девушек веселых? И вот здесь вот я.
Взагалі можна прослідкувати, що через складні там взаємостосунки з матір'ю і відсутністю батька, який покинув їх, вона ідеалізує чоловіків, і завжди у неї винуваті жінки, вона їх ненавидить просто таке. І навіть от коли Олицька питала у неї про стосунки з, типа, цієї, як її, отієї гарної і Алекса, яка перемогла, ось, то там виявилась винувата оця гарна, а не Алекса, бо Алекс класний, Алекс взагалі молодець. А от та нудна, ніяка, вона пасивна, і з нею взагалі нудна вода брівно. Що ми маємо загалом? Це для мене такий виявився тип трошки психопатичний, бо я не побачила там нічого людського, навіть вона розповідала історію, я, на жаль, її не вирізала, я забула це зробити. Вона розповідала історію, як на трасі в машині розстріляли сім'ю з дворічною дитиною. І її реакція на це була типу, о, там розстріляли дворічну дитину, краще мені туди не ходити. Ну, тобто, да, ніякої емпатії, це ж не людська відповідь, це не відповідь людини, це щось таке, ой, дворічна дитина розстріляла, я туди не піду. Тобто ніякого співчуття, розумієте? Заради своєї мети вона також готова там на все, вона сказала, що вона готова принижуватись, вона готова терпіти все, вона готова там переступати через себе. Це ж теж про щось нелюдське.
Про відсутність якихось відчуттів, чи коли ти, знаєте, у тебе є вміння засунути свої там якісь почуття кудись, щоб досягнути своєї мети. Але це ж це щось психопатичне. Коротше, такі мої враження, я більше вас затримувати не буду, я не хочу розтягувати це все надовго, тому я надію, що вам було цікаво, пишіть свої враження, мої отакі, огида, е, ведучої їй тут не буде, ми такого не чекаємо, ми не хочемо таку ведучу, хай спочатку навчиться говорити українською. І також як до людини, що вона така от, ну, оці марафони, да? Ну, коротше, я гидую, люди, мені не сподобалось, пишіть свої коментарі. Ви мене просили, я це зробила, ось, за це поставте мені вподобайку і до зустрічі!